Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в сторіс режимчик. Самий звичайний сторіс режимчик, не дуже хорор, без там якихось, я надумаю, так, принаймні, скрімерів. У нас буде чисто сюжетний режимчик, в декому там у нас буде якась, е, ну, історія. А що саме за сюжетний режимчик? Це є проклятий кемп. Ми відправляємося, я так думаю, в якесь, типу, як подорож, знаєш, якийсь там, можливо, ліс, ще щось. Але це буде проклятий кемпінг. Тому, в принципі, можемо тако зразу сюди залітати. Let's go. Скільки там максимально гравців? Вісім, да? О, ну, якось не так і багато. В принципі, окей, паркуємося і летим. Бемц. Так, ми появилися. Перед нами зразу наша мама. Вітаємо тебе в твоєму домі, каже мати, але мені світять ось до тут щось. А ну. Тут сховані снеки, тому... А, вони відновлюють твої кепешечки. Досліджуй. Ага. У. Money, непогано, сюди, це вже щось. Так, тут пусто, окей. Е, десь ще ми тут можемо пошукати таке, як ні, да? Проте у нас є ще ось до шухлядки. О, тут є блоксі-кола, яблучко, непогано. Бабки. Ще бабки. Слухай, хорошо, хорошо. У нас є ще тридцять п'ять секунд, щоб то все зробити. Так що, в принципі, let's go. Тут якийсь є містер Еджент, обалдеть. Ладно, не цікаво. Є ще блоксі-кола. Ще блоксі-кола. Диви, у мене вже три банки, прикинь. Непогано. п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд останні. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба безстресенько все обшукувати, щоб не було ніяких проблем. Тут все пусто, тут також. І тут. І тут пусто. Окей, я поняв. Все. Час вийшов. В принципі, виходить все. Я не... А, ні, чекай, я можу лутати. До цих пір. Тепер вона каже, щоб всі підійшли до living room у, проте, ну, я хочу ще все-таки пошукати. У, блоксікола, сюди. Я знав, я знав, що сюди треба точно прибігти. В принципі, окей. Е, де living room? Оце, да? Да, у нас тут якраз починаються якісь, походу, новини, як ми вже привикли то бачити. Happy Camp Experience. Окей. І що далі? Хей! Ви кенти повинні туди поїхати. <laughs> Геймербой каже: ні, мамо, наші літні канікули тільки почались. Ідіть всі в гараж. Ми відправляємося до кемпу прямо зараз. Let's go! І диви, мене показують, да? Диви, який дядько. <laughs> Окей, тоді, в принципі, значить, оце гараж, я так розумію, правильно? Ну, походу, да. Сідаємо. Окей, let's go. Ага. І отако ми відправляємося у подорож. Окей. Опа. The Cursed Camp Experience. <laughs> Проклятий кемп. Мама відвозить прямо нас до проклятого кемпу. Ну, халепа, що сказати. Мама прям вообще хорош, не догледіла, як той казав. Музика нагадує чимось музику з Гаррі Поттера, знаєш, прикол. Дуже таки цікаво. Here we are. Ось ми і приїхали. Це зайняло у нас чотири години. Ні, мамо, я не хочу йти в цей страшний ліс. Опана. <laughs> Ні, ну це якийсь прикол. Це якийсь прикол сто відсотків.
I'm just playing, Тімоті. А, це він, типу, нас так поняв, підколив, підколов. Окей. Ми зробимо кемп прямо тут. Ну, типу, вогнище поставимо. Обалденно, давай. Проте вам потрібно знайти трошечки, значить, дровинячок. Окей, окей, погнали, я не проти, let's go. Мама каже, конечно, да, це все одно краще, чим ваша електроніка все літо. <laughs> Ну, батьки є батьки. Вони й в грі такі самі, поняв. Окей, тому, в принципі, що ж. Окей, окей, окей. Hey you. Can you help me? Old man. Якийсь старий дядько прийшов, що хоче? My cabin is located a few miles that way. Типу, а що таке cabin? Він каже, типу, мій дім десь там далеко, чи що? А, я втратив ключі, я не можу знайти. And my vision just uh, worse. А чо всі голосують don't help? Чо ви такі злі всі? <laughs> Я б поміг, реально. Хоча, ти знаєш, в принципі, приходить якийсь старий дядько і каже: "Ей, йоу, ага, нова ачівка. Ми не довіряємо тобі, старий чоловіч". Обалдеть, які тупо злі, да? Це шок. Це просто шок. Тож, вогнище, давайте розпочнемо. Окей, давайте розпочнемо. А де, куди, де шукати ці? Logs. Я бачу перший. Let's go. Бемц. Є таке діло. Ось до тут у нас на виході чи, чи вході, як той правильно казав, є ще. І ось до ще. Це я вже три знайшов, прикинь. Майже половинку я знайшов, і там уже, в принципі, останнє також знайшли. Let's go. Тепер у нас є вогнище. Чітко. Преміум перфекто. <laughs> О, та ви з Італії. Take a seat, типу, займайте свої місця. Окей, бемц, я сів, все, да, нормально сижу. Alrighty, it's story time. Типу, час для історій. Я не дуже хочу це розказувати, проте о, якось я втратив свого друга. Він допомагав мені купити цей, типу, цю територію. Ми використовували цю кабінку для сну, поки не настала одна ніч. Я почув якийсь крик з вулиці. Це був мій друг. До цього дня ніхто його не бачив. Ви, guys, виглядаєте так е, круто і всі. Е, ладно, давайте візьмемо ці. А, візьміть ці бейсбольні бити як подарунок. Вони вам будуть потрібні. Окей, старіна, давай, питань нема. Де, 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 де? А, вони уже в нас. Окей, і нам виробили електрику, да? Обалдеть, цікаво. А що якщо оцей Тімоті, це і є, типу, ну, поганий хлопець, ні? О, ні, head to the generator. Щось не так з генератором, да? А ну, пішли. Це, виявляється, був генератор. Це так виглядає, поняв? Якщо що, це генератор. Окей, питань нема. Click on the red lines until they. А, клікайте на оці штуки, поки вони не стануть зеленими. Окей. Бемц, все, генератор полагоджено. Хороша робота. Я думаю, що сьогодні достатньо. Кожен забирайтеся в кабінку і будемо спати. Я думаю, можна запригнути через вікно. <laughs> Проте не дуже в мене то вийшло. Окей. У мене є трошки роботи на вулиці. Я скоро повернусь. А, ні, він каже, не скоро повернусь, а що повернеться дуже пізно. Тут ви можете подивитися трохи телевізор, якщо захочете. І ця кімната — це ваша спальня. А тепер я піду. Побачимось уже через декілька годин. І пішов. Реально, побіг просто, він свалив. <laughs> Прикинь, ставив нас тупо, обалдеть. Якийсь Кен каже, зараз щось почнеться на телевізорі. Щось типу цікаве, да? Ну окей. А, да, диви, через десять секунд.
Лол. Так, ану, ану. Хай. <laughs> Це що за додік, диви? Що з фейсом, братуха? Чого ти такий страшний? Так, я поняв, нам знову вимкнули світло. Що відбувається? Опана. The neighbor might have it. Е, тобі потрібні screwdriver. Що таке screwdriver? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Нам знову тепер треба, виходить, на двір, да, щоб починити генератор, правильно? А, ага. <laughs> Що ти дивишся? А ну підійди, підійди, підійди. У мене є така класна штука, вона називається «Давай в бейсбол пограємо». Бейсбольна бита називається. Обалдеть, хто це стукав? Хтось за цією дверми. Ага. <laughs> А, і що робіть? А ну? Тімоті, ну май совість, ну. <laughs> Прийшов тут, а ще й набздюхав. Фу, як ти не соромно. Я повернувся, каже, чому ви всі такі налякані? І чому світло вимкнене? Старіна, тут вообще халепа. Ти коли пішов, ми побачили монстр. Обалдеть! What are you talking about? Типу, про що ви говорите? Ідіть спати, нам потрібно вже спатки. Просто ідіть в свою спальню. Ага. Ну прикол вообще. Ладно, тоді я сплю тут. Все, біля стінки. Я люблю, в принципі, під стіною спати. І зараз ми, в принципі, всі заснемо. Правильно я розумію, да? Та, диви, все, ми типу спимо. Окей. Обалдеть. Це ще що було? Ей, що це був за звук? <laughs> Диви, ну це... <laughs> Я просто емоції включив. Нам треба піти і перевірити living room. Обалдеть. Воно чорне, диви, яке воно страшне. Fight him, типу, побити йому морду. Давай, let's go, let's go. Навались. <laughs> Ні, ну нас вообще, в принципі, багато, тому ми маємо отако всі разом його побити. Ще б я бачив би, куди, де він там біжить. А ну йди сюди. Давай, лупцюю, лупцюю, лупцюю. Ну, обалдеть, я вже двадцять хп майже втратив, прикинь. Я не знаю, як я втрачаю хп, від чого, типу. Але я втрачаю, мені це не подобається. А Кен стоїть, фоткає, диви. Алло, бий його. <laughs> Фу. Це просто шок. Просто кинув і стоїть, втикає. Давай, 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 давай. Ну, ще трошки. Фу, побили. Обалдеть, скільки в мене хп осталось, це просто шок. Майже нічого не осталось. Ну, проте, в принципі, можна тако скушати два яблучка і буде все окей. Тепер я зрозумів, ми повинні захистити нашу кабіну. Обалдеть, типу, укріпити, да, поставити захист там і всі ці справи. Е, що робіть? Зак... Ага, все, поняв. Let's go. Треба отако заліпити вікно. Окей, питань нема. А, все, да? Ми, типу, все заробили? Не вірю. <laughs> Це що за захист такий, диви? Тут вообще просто дірка на все вікно. Тут доски просто літають. Ну, звісно, да. Мем. Юлька нас тим часом більше всього починила вікон. Заробила, точніше, якщо сказати. Обалдеть. Обалдеть. Йоу, у нас дощ почався, ти чуєш це? I want to go home. <laughs> Я хочу додому, каже Джулія, да? Плакі, плакі. <laughs> Я зателефоную вашій мамі, просто почекайте секундочку.
Ага. А це в мене так мама розмовляє, да? <laughs> Якийсь молдаванський. Що скажеш? Я зателефонував вашій мамі, вона вже в дорозі сюди, да? Обалдеть. Ух ти йой. <laughs> Що це там було? О, треба піти і перевірити, що там сталося. А це чувак, походу, машина втаранилась. Да, і це якраз таки саме наша машина. Обалдеть. А де мама? Де мама? Де ділась мама? О, мам, тут не можна паркуватись. <laughs> Ти що, Додік? Ти, ну, хочеш сказати, що це схоже на прям парковку, да? Ми повинні повернутися в кабіну. Тому що зараз іде, типу, дощ. А тебе не смущає, що десь людина пропала, ні? А. А. Ага. <laughs> У нас більше немає нашої кабіни. <laughs> О, ні, блискавка влучила прямо в нашу кабіну. Тепер це горити. Давайте знайдемо печеру, ми повинні, типу, якось сховатися. Всі біжимо в печеру. Де печера, старіна? Де той Тімоті? Веди. Обалдеть. Це типу воно, да? Ну, не сказати, що це прям найкраща ідея, проте схоже, що це все, все ж таки краще, чим нічого. Hop inside, типу, забирайтеся всередину. Що за стрілки? This cave, е, might collapse, щось. А, нам треба швидко тупо добратися, да, в якусь е, ту частинку. Ага, я поняв. <gasps> Паркурі. Паркурі, окей. В принципі, достатньо таки easy паркурі. десять секунд. Ой-ой-ой. А я що, не встигаю ще чи що? Чи встигаю? шість, п'ять, чотири. Ну-ну-ну-ну-ну. Є. Ху. Встиг, save. Окей. <laughs> Якби я не встиг, я би дуже сильно образився. Ну, в принципі, як отой кет. <laughs> І обалдеть, і що робіть? Тут так темно. Давайте знайдемо трошки вугілля і зробимо факела, щоб... А, не факела, а типу підпалимо просто. Ага, окей, питань нема. Підбирайте вугілля, кенти. Без гіря. Все. Да? А, ні, ще один воно. Окей. Так, ми знайшли дев'ять з восьми, алло. Що далі? Типу якось підпалити, може, ні? А що робити? Ам, ми, походу, щось поламали, да? <laughs> Чи ми знайшли тільки вісім з дев'яти? Не можу зрозуміти, чекай. Тімоті, самий хитрий жук стоїть, нічого не робить. А де? А ти знаєш, хороше запитання. Досить таке хороше запитання. У нас є якась проблема. Ми, походу, все, награлись. <laughs> Схоже, друзі, що це кінець цього відеоролику, тому що ми тупо не можемо пройти далі. <laughs> У нас просто режимчик забагався і все. Що робіть? Так що, якщо цей режимчик вам сподобався і сам відосик, в принципі, також, то обов'язково тисніть сюди вподобайдена, підписочку на канал, ну і, звісно, напишіть в коментарі про те, що ви хочете, щоб ми все-таки зайшли знову і допройшли цей режим. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.